Який маловідомий факт про місто завжди дивує ваших туристів?
Під час екскурсій, так чи інакше, кожен якийсь факт про наше місто викликає здивування в людей. Наприклад, про те, що альтанка побудована без жодного гвіздка, хоча ми зараз на сто відсотків не можемо це підтвердити. Людей цікавлять легенди, але найбільше здивування все ж таки викликає можливість людей погуляти по центральному Петропавлівському кладовищу як по екскурсійній експозиції. Тому що, ну, кладовище, ми звикли, що це місце спочинку наших родичів, предків, а в наше кладовище Петропавлівське центральне – це одне з найперших кладовищ, де поховані люди, які мали відношення до розвитку розбудови нашого міста. І тому, от, напевне, саме кладовище – це найбільше здивування і користується попитом ця екскурсія.
А чи згодні ви з твердженням, що Суми – це місто, де голуби знають усіх в обличчя?
<laughs> Це дуже смішно, але, очевидно, правдиво, тому що, ну, сталося так, що в нас голубів дуже багато в місті, але це, можливо, через те, що в нас класне повітря, так, і вони тут залишаються в нас жити. Ну, і це більше така, напевне, алюзія, алегорія на те, що інколи говорять, що Суми – це як велике село, де всі один одного знають. Хтось комусь родич, друг, кум, сват, брат і так далі. І тому, напевне, так, місто наше хоч є великим таким за кількістю людей відносно, але дійсно ми всі тут друзі, родичі, знайомі.
Яке місце в Сумах, на вашу думку, має душу і чому?
У нас місто не дуже велике, історичний центр має душу однозначно, але якщо відштовхуватися від історії, то це, напевне, Воскресенська церква, яка була тією точкою, з якої починалося наше місто Суми. Коли ми говоримо про душу, це більше про духовність, про релігійність наших людей, тих козаків, які місце засновували, ну і, власне, про ту першу будівлю, яка в нашому місті була, яка до нашого часу залишилася. Тому наша душа – це Воскресенська церква.
Якби Суми були людиною, яким би характером вони володіли?
Якби Суми були людиною, то це обов'язково була б вольова дуже людина, це була б особистість, яка ніколи не здається, яка прагне до навчання, постійного самовдосконалення, від певної якоїсь відповідальності, і людина, яка б не боялася приймати першою на себе удар. І, власне, ми з вами спостерігаємо це чи немало від самого початку існування нашого міста, бо ми були засновані як оборонна фортеця для того, щоб зустрічати і давати відсіч ворогу. І, на жаль, у нас зараз такі реалії, що це все продовжується.
Уявіть, що вам дали можливість зробити мем про Суми. Е, Що б там було? <laughs>
Е, Цікаво, добре, відштовхнемося від того, що е, Суми місто студентів. У нас декілька великих навчальних закладів. Ну і уявімо так. Е, Я приїжджаю в Суми вчитися лише на чотири роки. Ой, через десять років я все ще тут. <laughs>